Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Хрестоматійний, можна сказати, приклад того, чого я і багато механіків водіїв БМП не любимо. Ми не любимо чистити грубак на зібраній машині. Ну і я особисто разом з тим завжди намагаюся туди залізти, коли зняти ежектор вихлопних газів, бо дуже туди легкий доступ, і його обслужити, так, навіть позачергово, так би мовити. І, до речі, це один із плюсів, наприклад, рембату нашої бригади, бо у них, наскільки я знаю, завжди, коли заходять БМП на супутні роботи і витягується ежектор, то обслуговується фільтр грубого очищення, ну, тому що вони чудово знають, так само як і я, який це геморой. Значить, <clears throat> що тут найкритичніше з мого і не тільки мого досвіду? Найкритичніше тут це оця прокладочка між стаканом і кришкою. Вона оригінально, наскільки я знаю, паронітова. Пароніт 2 мм туди використовується, я також його ставлю. В деяких випадках там працює також гума. Проте вона працює не завжди, не кожна гума, і нерідко вона одноразова. Як цілком ймовірно і цього випадку. Ну, у підсумку, що це значить? Це значить, що якщо ти на машині знімаєш колбу, хто не в курсі, скажу, що ця кришка залишається на машині. Оця кришка з двома патрубками, вона залишається на борту. Ти за штатною процедурою маєш зняти колбу, обслужити, поставити на місце. І це все в дуже і дуже непросто доступному місці. Так, тобто вже зняти, обслужити колбу, вже це там таке собі задоволення. Проте, коли ти зняв колбу, поставив, обслужив і поставив на місце, як в цьому випадку, ти ніколи не знаєш, от реально я ніколи не знаю, чи стане вона на місце і чи буде тримати. Бо як в цьому випадку, як ми колбу зняли, обслужили, поставили на місце, он вилізла прокладка, яка он навіть не з гуми, а ну так, це герметика хтось туди насандалив. Ну, коротше, <clears throat> ліплять хто і що гаразд. І тоді <clears throat> тобі <clears throat> доводиться знімати повністю в зборі корпус фільтра, вичищати. Ти там не підлізеш вичистити ото, що там тобі. Ти не можеш просто дістати стару прокладку і поставити нову зазвичай. Доводиться оце все знімати. І це ще, я вам скажу, таке собі задоволення.
Знімати це все, вичищати, робити нову прокладку і ставити все в зборі на місце. Ну, коротше, і ще такий є прикол, перевірено моїм власним досвідом, не всі стакани взаємозамінні. У певних стаканів є там індивідуальна якась овальність, і вони у підсумку працюють тільки на їхніх кришках. Тому що вони там, ну, так ексклюзивно сідають в посадкове місце, що навіть нормальну паронітову прокладку там закусюють, вичавлюють, я не знаю, може їх якось там можна причавлювати, нормалізувати до круглого стану. Але я з тим стикався. Тобто, коли вам дають на заміну стакан, то це зовсім не гарантує, що він вам підійде. <clears throat> І в підсумку, <clears throat> знову ж таки, я сам робив з якісної бензомаслостійкої гуми, сюди вирізав щільні кільця, і у мене було таке, що кільце стоїть щільно і по внутрішньому обідку, і по зовнішньому, а ставиш стакан, а воно пропускає. У підсумку, ну от реально, отут можна пролюбитися і день, і два. З купи непередбачуваних обставин. Ти можеш робити ці прокладки, вони у тебе не будуть працювати. В принципі, поки що в мене не було такого, щоб не працювала прокладка Пароніт 2 мм на рідному стакані. Тобто, якщо от я зараз його розберу, вичищу і зроблю туди прокладочку щільненько 2-мм пароніту бензомаслостійкого, то вірогідність, що воно все спрацює в зборі, це, ну, 95% от я даю, так? 95%. І все це буду ставити на місце. Багато, насправді, екіпажів в Україні вже поміняли ці фільтри на сучасні з вантажівок. Я, в принципі, позитивно до того ставлюся. Єдине, що зі зйомними касетами, з краником для спускання конденсату і всяке таке. Єдине, що треба, звісно, обов'язково до таких фільтрів давати якийсь зовнішній футляр, якось обкладати, там, обв'язувати, ну, я не знаю, пластинками металу, ну, щоб була механічна міцність, бо, звісно, ну, тут алюмінієвий корпус міліметрів зо 2, тут алюмінієвий сплав, ну, він, звісно, витримує більше скалок всіляких дрібних, ніж, ну, пластиковий корпус. Ну, що ще? Ну, от, менш критична історія, тут мідне кільце, ну, це просто мідне кільце, просто його або відпалюєте старе, ставите, якщо дозволяють параметри, або ставите нове. Ну, так, крутити без хрусту кісток, щоб голову не звернути різьбі, ну, все як зазвичай. Отут, до речі, коли зараз з'єднаємо, на зібраній машині, я не знаю, ну, хіба що якась, ну, зовсім маленька дитина могла би, можливо, залізти і зав'язати, отут законтрувати дротом. То тут дротом законтрувати реально тільки коли витягнути ежектор вихлопних газів можна. <clears throat> Ну, от таке ось.
Такі нюанси. Ну, не найвдаліша, скажімо так, конструкція і, можливо, навіть розміщення в машині, ну, вже є як є. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.